Доброго дня, друзі! У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами знову про номерні знаки ЕЕ і про дві, можна сказати, новини, які, про, про які проінформувало Консульство України в Мілані на своїй сторінці Facebook. Значить, перша новина є та, що в одному пості зазначило консульство, що Міністерство інфраструктури та транспорту Італії повідомило, що тепер потрібно буде здійснювати переклад техпаспорту для отримання номерних знаків ЕЕ. До цього не потрібно було здійснювати переклад техпаспорту для українських автівок при суді присяжним перекладачем. Тому, якщо вам потрібно це робити буде, можете звертатися до мене, пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, і я з радістю вам допоможу вирішити дане питання. Хочу також зазначити, що на сьогоднішній день я не отримала жодної комунікації від Motorizzazione Турину, адже у мене там декілька є практик зараз по отриманню номерних знаків ЕЕ. І будемо бачити, надіюся, що моїм клієнтам не потрібно буде переробляти, доробляти даного документу. Побачимо, я вас повідомлю, якщо були би якісь зміни. І друга новина, яку також зазначає консульство у коментарях, про те, що після того, як отримаєте номерні знаки ЕЕ для українських автівок, так, для автівок з українською реєстрацією, тоді потрібно буде також і здійснювати, і здійснювати страхування, тобто отримувати новий страховий поліс. Ось такі дві новини. Не змінюються зі швидкістю світла, тому надіємося, хоча б, щоб ці зміни не були на гірше. До нових зустрічей, друзі! З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант в Італії. Якщо вам потрібна будь-яка консультація з імміграційного права по будь-якому виду permesso di soggiorno, по якихось адміністративних справах, по перекладу документів, отриманні свідоцтва про народження, розлучення і тощо без вашої присутності в Україні, тоді не зволікайте, а звертайтеся до мене на номер триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять і завжди до ваших послуг. До зустрічі, до побачення!